Знаєте, хочу подивитися, на що наш президент Володимир Олександрович Зеленський звільнив генерал-майора Служби спеціальних операцій Хоренко, не пам'ятаю його ім'я, отчества. Знаєте що, я от спитала про Хоренко, на що він зробив, то Зеленський, на що він то зробив? Я вам скажу так, він розглядав цю ситуацію, і, скоріш всього, що цю ситуацію йому, це не його особисте рішення, скоріш всього. Це не його, це маніпуляція чиясь була. Може, навіть партнерів. Ану. Ні, це не маніпуляція Єрмака, можу вам зразу сказати. Це, скоріш всього, іменно наших партнерів. Ось так. Це не його рішення. Його в цьому якось переконали. Він вважає, що він правий. І він примінив цю силу свою влади і таке рішення прийняв. Тяжко приймав, до речі, тяжко приймав. Шукає кращого виходу він з цієї ситуації. Тому, ну, не шукає виход з цієї ситуації, розумієте? Це не він, не його рішення особисте. Його в тому переконали. Скоріш всього, партнери. Скоріш всього, американці. Ну, я так вважаю, не знаю, я не бачу іншого варіанту. Приймав його він не просто. Не просто. Шукав як краще.
Ну, чи хотів він відомститися Залужному за те, що той розказав ситуацію? Я б не сказала, що він хотів помститися, ні. У нього нормальні стосунки з Залужним. І просто він не впевнений. Він не впевнений в правильності реально своїх рішень. І він в підвішеному стані знаходиться, бо багато українців вважають, що це неправильно він зробив. Знаєте, таке відчуття, що він очікує якоїсь похвали, якихось, ну, щоб якось його трошки похвали. От він як чекає цього, якихось новин гарних, хоча б маленьких. Ну, от якось він має велике бажання щось гарне зробити, шукає той вихід. І сяк, і так, і по-хорошому, і більш різко. От він як шукає ці варіанти. Ні, він не хотів насолити главкому. Ні. Він бажає, щоб Україна була захищена. Не дуже то в нього виходить, бо партнери переливають з пустого порожня, не дають нормально озброєння, на жаль, і ті домовленості, які були тут, не дуже виконуються. Він цим дуже незадоволений. Але працює зараз над цим. Працює. Ну, по нашій зброї трошки таке собі питаннячко, ну, не дуже воно зараз іде. Тому що ситуація у нас не впевнена по нашим територіям. Тому що невпевненість в людях, тому що це буде все прилітати і гробитися. Хоча гроші в це вже заплановані і вкладаються. Мало того, вже і виробляється якась серйозна зброя, вона вже виробляється. Потужна якась. Ну, це якась така, знаєте, або ракети якісь такі серйозні, ну, щось таке масивне, щось таке. По поводу патронного заводу йде конкуренція. Вони ніяк не вирішать, чи ну, от, між собою рвуть там. Так, ми будемо виготовляти, будемо, ось, будемо мати своє, будемо. На цьому поприщі все ж таки будемо. Коли? Да, десь через півроку десь будемо своє мати, але тут іде ще співпраця.
Да, і ракети теж будемо виготовляти. Якісь мощні ракети будемо виготовляти. З дронами трошки не так, якісь будуть проблеми, але в цілому вибір є. Ну і так, туди-сюди буде тіліпатися, до речі. От якось з дронами не дуже. Якось воно буде такими проривами йти. Ну, працюють, так, будуть працювати. От вони просто там, скоріше всього, що конкуренція. Дуже багато, так, тут от прямо на це йде просто, ну, погляди йдуть туди і прямо от просто, да, для захисту це все треба робити, зміни. Ну, от поки що працюють тільки над цим питанням. Ну і ось я вам покажу дно. Так, він реально, це не його рішення, це було колегіальне рішення поміняти того генерала. Це ж таки, це партнери йому то сказали, щоб завершити якусь історію, яку я не знаю, не зрозуміло. Ну, йому воно самому ця новина не дуже приємна. І навіть постраждає його ця, скажімо так, його авторитет постраждає. Постраждає, так, ось. Ну, потім підуть зміни, трошки на краще. Ну, а так воно, бачите, тяжка в нього зараз тяжка позиція, тяжка ситуація. Але з Залужним там якось так, знаєте, в мене таке відчуття, що вони просто не можуть якось між собою, що той, що той такі вперті, що той, що той в якоїсь своїй ситуації впертий, і от вони не можуть знайти консенсус. Да, вони знайдуть консенсус, так, він буде трошки прикритий, але, бачите, будуть між собою там ще, ну, в них буде, да, така історія. Ну, я вам так скажу, ці стосунки – це ілюзія. Це ілюзія. І сидить королева між такими картами, я вам скажу, що нічого там такого немає. Вони просто, ну, тяжкувато їм удвох в одному, як кажуть, вагоні, знаєте. В одному вагоні Україна, їм некомфортно. Але вони ще будуть між собою оце так туди-сюди тіліпатися.
Показуючи, що вроді як все добре от по королеві, але то ілюзія. То ілюзія. Стосунки, знаєте, будуть отакі, якось між собою незначні. Немає в них, немає, будуть погіршуватися стосунки. Но заради України їм прийдеться то робити. От уход, хто це піде? Зеленський, Зеленський, от Зеленський. Зеленський в тугі буде захищатися, щось хитрити, щось якесь таке робити, але він по четвірки. Ну, то вже на 24-й рік. Ой, які карти поприпадали. Ну, коротше кажучи, в нього дуже багато бажань, і боїться він того, і такими ривками все якимось буде по його життю тут іти. Звісно, і по нашому також, але він дуже боїться, дуже боїться втратити територію. Дуже боїться. Буде йти все ж таки якийсь наступ, у нас будуть вестися якісь дії, ми будемо кидати дрони, ракети туди, все будемо кидати. Ну і це буде, до речі, вдало. Все це буде вдало, все це буде нам на руку йти. Така буде, знаєте, от більш ракетна війна така, дроново-ракетна війна. У 2023 році буде продвигатися, але потім трошки не буде хватати, як кажуть, ні людей, не як боротьба йде за щось, за людей буде йти боротьба. Ну, тут вже, бачите, буде воно на якось так іти. Не буде хватати, скажи, всього людського, фізичного, матеріального, всього не буде хватати. І потім йде суд, як відкриття, і потім воно все ж таки піде, та історія нам під кінець року. Так, і 2024. Так, будемо працювати ми над тим, щоб продвигатися вперед, будемо шукати кращого, але опять-таки не впевнено. Все, десь підемо, десь отримаємо, десь захищатимемо, буде отаке все буде. <coughs> І втрати будуть.
Ну, скажу так, на воді якісь дії будемо робити, і вони будуть не дуже вдалі. Біля води. Далі не буду далеко заходити. Так розумію, то або Херсонщина, десь вже ближче до Крима, або це Бердянськ, Мелітополь. Щось отаке. Все, люди, я так бистренько, швиденько прибігла. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.